Поділіться, будь ласка, емоціями.
Емоції просто супер. Чудово, все.
Одразу діліться емоціями. Як вам фінал?
Емоції надзвичайні, фінал прекрасний, тому що дві найсильніші команди, практично команди рівні були, але перемагає хто сильніший, хто витриваліший, в кого психологія сильніша, той виграє. Сьогодні виграла обласна школа.
Як вам взагалі цей турнір? Ваші враження перші після закінчення його?
Ми надзвичайно раді повернутися в чемпіонат Вінницької обласної ліги. Ми надзвичайно раді повернутися на ці змагання, тому що майже 2 роки не було нормальних змагань. В зв'язку з ковідом, в зв'язку зараз з війною. Наші діти – це діти війни. Вони страждають від того, що вони не мають достатньо ігрової практики. Тому, можливо, рівень десь цих змагань уже на виході він мав бути сильніший, але тому, що діти не грали багато, тому вийшло, може, так, що дві команди, три команди відрізняються, а інші трішки, ну, такі, можна сказати, чуть-чуть слабші. Ось, але слава Богу, що ми можемо сьогодні грати, тренуватися, працювати. І дякую дітям, дякую всім батькам, дякую керівництву школи, що нас підтримують, фінансують. Дякую Федерації волейболу, всім і тренерам, і колезі своїй, і основне дітям.
А давайте ще трошки пошумимо. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Дякую!